Вітаю вас, дітки! Сьогодні середа, і у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. На заняття до нас завітав ведмедик і просить вас відгадати загадку. На городі виростала, сили набирала, потім достигала і великою стала. Почав дід усіх гукати, щоб нашу красуню рвати. Відгадали? Так, ведмедик нам приніс картинки до казки «Ріпка». А пригадайте, хто посадив ріпку? Так, дід. А хто потім прийшов на допомогу? Бабуся. А хто прийшов останній? Мишка. А хто тягнув ріпку перед кішкою? Собака. А хто вищий, баба чи дід? Баба. А хто нижчий? Кішка чи жучка? Так, кішка. Зараз давайте з вами за допомогою геометричних фігур складемо героїв казки «Ріпка». Спочатку давайте назвемо геометричні фігури. Це круг та трикутники. Погляньте, трикутники однакові за розміром чи вони різні? Так, є вищі, а є нижчі. Дітки, а яка геометрична фігура буде ріпкою? Так, це буде круг, бо ріпка схожа на круг. А який трикутник ми поставимо першим? Найвищий. Це буде наш дід. Після нього менший. Це баба. А потім ще менший. Це онука. Потім ще найменший. Це собачка-жучка. Потім ще менший. Це буде кішка. І самий найменший це буде мишка. Молодці! Погляньте, ми розташували трикутники від найбільшого до найменшого. Так яку казку сьогодні ми з вами пригадали? Так, ріпка. А хто серед героїв казки найвищий? Так, дід. Хто найнижчий? Мишка. А хто стояв перед онукою?
Так, бабуся. А хто стояв за жучкою? Так, кицька. Молодці, дітки. Сподіваюсь, ви були уважні і все запам'ятали. До побачення, дітки, до наступного заняття.